У Кривому Розі презентували проєкт комплексної підтримки ветеранів, ветеранок та членів їх родин «СПІЛКУЙ.ВЕТЕРАН». Проєкт реалізують громадські організації «Криворізька фундація майбутнього» та «Запоріжжя. Платформа спільних дій» за підтримки компанії «Метінвест». До участі у першій дискусійній панелі «Добробут ветеранів та ветеранок війни. Основні проблеми та потреби їх реалізації» долучились радниця уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна, заступниця міністра соціальної політики Уляна Токарева, представники обласної та міської влади, експерти-психологи, юристи та громадські діячі.
Проект «СПІЛКУЙ.ВЕТЕРАН» спрямований на створення саме такої платформи, щоб створити відкритий діалог між ветеранами війни і експертами в різних сферах, щоб визначити самі значні проблеми та виклики сьогодення, з якими стикаються наші герої. І не тільки визначити їх, але й вирішити ці питання і сприяти їм, щоб вони вирішувалися найскорішим часом.
Проєкт «СПІЛКУЙ.ВЕТЕРАН» стартував одночасно у Кривому Розі та у Запоріжжі, щоб охопити якомога більше ветеранів і ветеранок. Його місія – створити платформу для відкритого діалогу між ветеранами та експертами різних сфер з метою напрацювання ефективних рішень у відповідь на виклики, з якими стикаються герої-ветерани російсько-української війни при переході від військової служби до цивільного життя.
Дуже важливо, що і при плануванні, і при реалізації програми підтримки наших ветеранів, наших героїв, а також членів їх родин, ми плідно співпрацюємо з промисловими підприємствами нашого міста. Одним з наших надійних партнерів є група «Метінвест». І зараз це стосується і реалізації підтримки наших героїв, так, і також це реалізація в проєктів в галузі спортивної реабілітації. І ми підтримуємо не лише ветеранів та військових, а й членів їх родин. І ми реалізуємо ці проекти разом з Метінвестом.
За сприяння Метінвесту також буде реалізовано проєкт спортивної адаптації ветеранів «Вільні хвилі», старт якого запланували у липні. За фінансової підтримки компанії у три криворізькі басейни придбали підйомники для безбар'єрного доступу маломобільних ветеранів та ветеранок.
Я е, вирішив запропонувати компанії «Метінвест» зробити такий проект вже з ветеранами, не тільки з дітьми, розширити більш його, не тільки в Запоріжжі, а ще й в Кривому Розі. Там ветерани, ветеранки, військовослужбовці зможуть отримати безкоштовні е, відвідування в басейні, е, оздоровлюватися, реабілітовуватися і набиратися сил, повертатися до нормального життя. В Кривому Розі ми обрали три басейни, три тренери, є адміністратори, вони будуть співпрацювати, вони будуть робити групи і вести цей проект.
Під час дискусії учасники обговорювали програми психологічної підтримки, юридичного супроводу та соціальної адаптації. За результатами опитування найважливішим запитом для криворізьких ветеранів стали медичні послуги та реабілітація після поранень, отриманих на фронті.
З часом у нас ветеранів стає все більше і вони будуть збільшуватися.
І проблем, звичайно, буде ставати все більше, і в кожного свої проблеми. Ну, сьогоднішній форум піднімали різні питання. Там питання медицини, кому, кого цікавить питання медицини, кого там юридичні питання. Ну, кожен з даного форуму взяв собі те, що йому потрібне. Тобто, ну, я вважаю, що такі форуми, такі підтримки потрібні.
Наразі «СПІЛКУЙ.ВЕТЕРАН» визначає своїми ключовими напрямками роботи системну організацію дискусійних панелей з ветеранами, де вони можуть поділитися своїми історіями, проблемами та потребами, залучення кваліфікованих психологів до надання емоційної підтримки та консультування ветеранів, співпрацю з Метінвестом та іншими бізнесами з метою адвокації та підтримки професійного розвитку ветеранів, що повернулися до цивільного життя та роботи.